У мене приїхала нова посилочка. Я вам її відкрию тако смертно, бо я не маю цього. А тут мої дані пишуть. Також вам дам малий спойлер. А з другого боку дуже навіть класно, що, бачите, він поміщається в цей документ. Просто, що є дуже мега добре. Далі у нас такий файлик порваний трохи, бо він був не закритий, і тепер він просто файлик. А, мені віддільно поставили? Стоп! Ні! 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 Я надіюсь, там є якийсь розділювач між диском. Блін, і цими подарками. Жах. Ну ні. Короче, подарки б не ставили. Я не хотіла, щоб вони в оригінальний диск тако ховали. Боже, жах. А тут виходить просто фотобук тоді. Він, до речі, ніби більший, ніж той, що в мене є, Армагеддон. Я не люблю ці версії тільки за те, що... Ну так, він більше якось тримається, більше чомусь. Я от за цього тільки не люблю, видно, ні. Він жахливо в плямах всіх. Жах. Ну зараз вам полистаємо, а перше нам треба оце вивільнити, бо це якийсь жах, одним словом. Мені дуже не подобається це. Добре, що хоч диск з іншого боку, ніби я дряпаю, типу, цей конвертик, але не дряпаю хоча б самий диск. Я, до речі, вже змонтувала перше відео на планшеті, і мені дуже сподобалось. Головне, факт, я зрозуміла, мені треба, ну, дуже голосніше говорити, тобто прям прикладати зусилля, бо мені мама сказала, що коли я кажу, що я знімаю, ну, абсолютно не чути, що я знімаю, вона каже. Настільки тихо. Угу, тут ще карта. Так, давайте тако витягнемо. Блін, я підозрюю, там карта. Мені здається, це з оригінальних відкриток. Блін, та! Що за прикол твориться? Що за треш? Що у нас відбувається з упаковкою? Ну, типу, чому не можна було це поставити? Ладно. Типу, було б тоді надійніше. Вони щось поставили от сюди, просто карту в протекторі. Я нічого не розумію. Ладно. Дивимося подарки хоча б. Ну, з іншого боку, цей тепловий теж зачуханий, що могло щось статися з картою. Але я не чула, щоб ще один раз хоча б від того, що тепловодер зачуханий, якесь щось сталося. Жизель. Ой, ще. Aespa трошки кривенько від, відрізані, але я не говорю нічого, бо людина могла спішити.
Чи ні? Вибачте мене, звісно, я могла погарячитись, типу, за цю за упаковку, але мені просто не подобається. Реально трошки упакування, всюди її виїжджають цілим, звісно, та, але... Але виглядало небезпечно, принаймні. Ніби щось могло статися трошки з цією картою. Угу. Я маю ножик взяти для цього. І теж, як її відкрити спокійно? Ну, ці карти такі, о, такі гарні, ці, я не знаю. Мені тепер дуже цікаво, звідки ці фото. Це було реально з цієї. Бо мені пропонували постер-версію купити, і там такі відкритки якісь схожі. Ні, тут карта. Ні. Та, тут карта, я відкрию з цього боку. І що ж фото не хочеться порізати? Що, дивимося зараз? Ну, все ніби з нею добре. Та, це офіційне, та ну, блін, мені тепер ще жаль. А ну. Може, від них легко скотч відійде. Та, мені здається, це з постер-версії. А, ладно, давайте якось відкріпимо звідси. Блін, а ладно, давайте відкріпимо Каріну, карту її, а потім вже будемо її відкритки діставати. Але тут якось треба акуратно теж, щоб не, закри... не задіти відкритку, тож не будеш по відкритці фігачити. От так якось. У нас тут з вами неймовірно делікатна робота відбувається. Боже, жах, вибач, Каріна. Закривай її так, ніби реально поранила. Ой, фух, нарешті. Нарешті ця картуля в мене. Все, хай собі спокійно спочиває. Зараз відпочиває в цій, в протекторі збоку. От, дивіться, який я їй ушиб зробила. Тут видно, це я зробила цим, як воно називається. Ножиком. Але що це виходить? З іншого боку, мені запакували його було погано, але з іншого боку в мене є офіційні відкритки. Виходить. Так? Це ж не офіційні, я думаю. Ну, не дуже на офіційне змахує. Тут дуже гарна Каріна, як на мене.
І ще оцю красуню звільнимо. Тут воно мені взагалі дуже подобається. І це, як я розумію, таблоїд версія. Ну, образ принаймні. А так, мені здається, це... А, ні-ні-ні. Це, мені здається, постер-версія. Чи якась така, типу, джиджипак. Хоча би добре, що цей скотч відходить гарно від, від цих... Від цієї... А, тут дивіться, бачите, кутик здерся. Все, от така, такі дві в мене є ці відкриточки. Бо я думаю, що вони офіційні все-таки. А, так, стоять, стоять. Давайте, не знаю, карту подивимося. Я хотіла її пізніше подивитися, але виходить, тоді перше її дивимося. Вона ціла, без дефектів, все в неї добре. Тільки отут якась зігнута, але це ніби було на відео, чи ні? А може і не було. От цьому тільки мінус, що вона на постер переходить. І заднік ви могли бачити похоже, бо в мене є Нінін зі схожим задніком. Але чесно, я хочу цю Каріну поставити разом в комплекті з Winter версії. У мене взагалі сет цього я хочу зібрати. Есміні. Ну, щось схоже на Есміні, бо то есть це ж не Есміні карта, це ж Star River. Все, манюня Каріна не пострадала. Така манюнька. Я думала, вона мені трошки більше сподобається, але все одно вона така маленька. Ой, отак. Так, не знаю, давайте сюди її поставимо. Вибач, Каріна, я тобі лице там закрию. Що з цим? Він якийсь приліпучий, походу. Акуратно стоїть, стоїть. Давайте тоді далі дивитися. Далі давайте диск подивимося. Він трошки пострадав, бо в нього щось напхали були. Ну, прикольний диск, я вам скажу. По матеріалу це ж так, ніби My World. Дуже прикольний по матеріалу, видно. І тут він ще таки відділяється від цього. Є, звісно, подряпини на ньому. Але це не критично. Ось така гарна машина. Так. Отак кудись поставимо. І давайте дивитися фотобук. Я його хотіла. Це моя мрійлива версія була, яку я дуже хотіла. Там дівчина одна йшла з картону, походу, як я зрозуміла, Aespa. І, за... і може взагалі зі всіх, але мені здається, тільки з Aespa.
І... О! Вау! Це ж Жизель читає їхню цю, ні? Це е, має бути якась ексклюзив версія, ні? Якась там Велмарт чи щось таке, ні? Ну, у мене таке відчуття ніби. От така милезна, красивезна Каріна з цього образу. Я хотіла, щоб карту в цьому образі, але була вона тільки альбомка, а я, крім альбомки, не люблю. Е, ну, я люблю інші, а не альбомки. Хотіла іншу, верніше, карту. Баленсіага? Чому Баленсіага з накликом Adidas, можна запитати? Тут у них якесь інтерв'ю чи що це таке? А, ні, вау, це це. Вони так лірику незамітно сховали. Видно? Welcome to my world, цей кредит. Прикольно. Боже, Нінін. <gasps> Я тільки зараз замітила це. Це воно весь час таке було. Я навіть не бачила її цих. До речі, грязні капці <laughs> трошки. Боже, а манікюрчик, а манікюрчик. Це така краса. Ну, красуня, хіба ні? Ну, просто неймовірно. Мені в цьому образі теж воно дуже подобається, але я маю образ поки фоточку тільки з цього. Ой, тут ці закадрові ці закадрові фото. Во, видно? Такі мілашки. Боже. І Вінтер, дивіться, який манікюрчик. Красота, красота просто. Ага, і я, до речі, хотіла тут дуже альбомку саме цієї Вінтер. Мені дуже її подобалась альбомка Spicy. За пісні не буду вже говорити, напевно, це нікому, в принципі, не цікаво. Це з диску фотографія. Це, мабуть, нікому не цікаво, але можу розказати. Spicy мені дуже сподобалось, в принципі. Я, в принципі, зі Spicy за них і дізналася, так? Це ж який рік? Можна поцікавитись, тут є десь написано. двадцять третій рік. Я десь з Spicy їх застенила і саме з ним вже зустріла Better Thing. Salty and Sweet теж супер ця, супер B-side. Але найбільше я до них прийшла, звісно, в Better Thing. Але знала я за них звідти, мабуть. Татусечка в неї тут якась намальована. Я десь бачила цю фотографію. І навіть ніби, може, в Пінтересті десь було. Красуньки. Мілашки, красуньки. Мені дуже їхні образи ці подобаються, незвичні. У них тут цей незвичний колір волосся.
І в Каріни тут теж, звісно, образ такої м- реально королеви школи такої, знаєте, королеви школи. Оцей образ я маю от звідси якраз карту. От. Така красунька, але я тільки оце не розумію, що це таке трошки мені не дуже подобається, що в неї тут така цепочка така, як іде замість цих бретельок. Отака красуня Нін. Мені дуже подобається її червоний цей образ, він супер. Жизелька. Я... О боже, яка Каріна тут в темному образі. І в неї лінзи ніби, ні? Оця Жизель, образ в мене її є з предзамовки. Я взяла його. І вона там теж з розмитим трошки ефектом. Твісті, я навіть не пам'ятаю, Твісті це, здається, пісня. Я навіть не пам'ятаю, чесно, щоб я її слухала. Ой, прикольні ці підбори такі. І дуже цікавий якийсь шарфік в неї такий. Ну, такий якийсь. О, до речі. What is spicy? The winter is coming. Monday, Tuesday, Wednesday. Так на кожен день, типу, нові ключі чи що? В неї зараз невідомо, який який взагалі четвертий. О, мої карніни? Нін... Нінріни? Типу, це Вінріни. Це ми з подружкою. А це Карніни. <laughs> Карніз. А це карніз. Я придумала їм, блін. Це, боже, назву дуету, це жах. Звісно, я придумала. Ноготочки, да, дивимося на них і звертаємо увагу. Тому такі. До речі, в Каріни є схожий обруч на мій. Тільки в мене фіолетовий, а в неї рожевий. Оцю фоточку я точно бачила. Мені дуже подобається цей образ з веснянками. Ну, дуже красиво. І те, що біля басейну, це мені найбільше подобається. Це мила ні... Ні-ні. Класно було б, якщо б вони на весь розворот зробили б це. У них тут всіх цікаві ці тапатульки. О! Я, до речі, не пам'ятаю, що вам казала, але я дуже здивувалась, коли дізналась, що в цій в I'm, I'm, I'm Unhappy це супер пісня, мені подобається, звісно. Тому таке буде ціна. Так, що я хотіла сказати? А, я тільки нещодавно була дізналася, що Вінтер має нуль один нуль один нуль один.
Цю дату гарну таку. Вау! Ну, красотка, що сказати. О, в неї брюки тут були. А що я думала, в неї було? Я не пам'ятаю, якесь плаття думала. Коротше, це Нінін з балончиком, ну дуже мила. До речі, в неї капці якісь схожі на мої були. Мені дуже подобаються і ті, і ті образи. Жизелька, мені здається, тут більше сіяє, ніж в тому попередньому. Розмита фотографія. І закадрова Карінка. Тут реально класно, що придумано все до деталів. Тут якесь дуже дивне фото темне таке. Таке. Keep hope in your dreams so that it don't face fade away. Remember, remember um, you're alone, the power of the music will connect is. Us. Коротше, till we meet again. Till we meet again. Я не пам'ятаю, що я таку чула пісню взагалі. Тоже. А тут це цитатки, напевно. Все останнє. Новина, шок новина. Пхеном, пхеном, everything. Я не зрозуміла, що тут пишуть. А, тут всі є. Бачите? Соціальні мережі, вау. А це хто працював над альбомом, мабуть. сорок сторінок тільки. Ого. Ну, мені оці колажики дуже подобаються. Що в My World було в цих версіях по мемберах тих великих. Супер. Я рада, що маю нарешті альбомчик, і мені здається, він десь по розміру як той Армагеддон. Але мені здається, тут побільше сторінок, або вони грубіші, або що. Ну, бо такі відчуваються, або він просто сплесканий. Коротше, в мене от такий прям набірчик виходить. І всім дуже дякую за перегляд цього відео. Дякую, що подивилися, побули зі мною. Тут розкрили всякі цікаві ці цікаві е, речі і цікавий став. Не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі і підписуватись, звісно, на канал. Всім па-па-па-па!